Всім привіт! З вами Viktor taro. Сьогодні подивимося розклад на Суми і Сумську область. Воєнні дії, що чекає. Загроза не спадає. Зараз подивимося Суми, що чекає воєнні дії найближчий час. Тайні плани є, які созрівають, я так скажу, давно. Давно созрівають тайні плани, хочеться вийти з цієї ситуації, проводиться якась робота. Велика робота проводиться. Дії якісь ідуть, хтось як дає настанови, що робити, як вийти з цієї ситуації, як вийти з темряви. Проблема з світлом, проблема... Не все розповідається, що робиться. От не все розповідається, що робиться. Уже люди себе накручують. От карта випадає, самонакрутки. Даже у тих районах, де нічого не стається, люди себе дуже накручують. У мене карта темряви випадає, як північний район. Верховна Жриця каже про тайни. Не все говориться, але Верховна Жриця ще може казати про те, що люди все знають, люди догадуються, люди бачать, що і як робиться. Так що тут не дуже так, що і заховаєш, не дуже заховаєш, що є. Так, давайте подивимося далі, що робиться. Воєнні дії, Суми. Поставки йдуть. Поставки йдуть. Часто прильоти там, де вже були. І ця карта каже, ми вже якось питаємося застерегтися, боїмося, щоб знов цього не сталося, але там вже, де були прильоти, як постійно знов прилітає. Будинки, а також склади. Гуманітарна поміч йде на Суми. Тут нічого не скажеш, як постійно даже йде. Можливо, всім її не роздають, але йде. Гуманітарна поміч, підтримка йде. Тому що, ну, город виходить. От немає світла і виходить з цього, появляється світло. Нема води, виходить з цього, появляється вода. От розбивається, руйнується і знов появляється.
Будуть прильоти по державних об'єктах. Державні об'єкти прямо напряму показує е, суди, банки, якісь государственні структури, карта праці. Праці, там, де люди працюють, там буде вагання. Не знаю, що робить. Вагаюся, не знаю, що робить. Стратегічне планування. Ну, я так і скажу, що є якесь планування, тому що по Верховній Жриці це теж карта планів. Карта планів, вибор. Збираються, планують, говорять, договорюються. І тут стратегічні плани якісь. Вкласти, зробити. По четверки кубків ця карта каже, по-перше, переживань і того, що і зневіри, навіть я так сказав би. Карта переживань і зневіри. Це втрата, жалоба, тому що люби, людей, людей є вбиває, а є ранить. Тому і тут випадає карта втрат і жалоби. Ну, то знову мені карта випадає, що йде якась гуманітарна допомога. Карта гуманітарної допомоги для підтримки города, підтримки центру, ще можу так сказати. Щоб город не був без світла, без води, без газу. Але от е, втрати будуть, чекайте далі. Оце не дуже гарна карта випадає, але втрати будуть, буде криза, гуманітарна криза, щось. Робота і державні об'єкти будуть руйнації. І смерті будуть. Руйнації, смерті. Тут карта каже, як освободитися, уйти, переход. І постійно. Карта каже постійно, нічого не зупиняється.
Тут як терези теж каже, що щось може змінюватися на виборі, може так туди-сюди колебатися. Але карта уміряності каже, постійно одне й те саме, нічого не міняється. Це баланс. Але ще карта каже, що якийсь є енергетичний захист Сум. Самі Суми, так як хтось захищає. По суду можна теж сказати, що якийсь, як карта ангела. Карта ангела захищає і дає енергетичний захист для Сум. Можливо, ця карта говорить, що люди моляться до Бога, і Він дає захист. Дає захист. Тут пішла карта, що будуть напади, агресивні напади, випалювання. Хоча ця карта каже про успіх, але це карта сонця. Випалювання, тому що рицар жезлов як переміщення військ і рицар мечів. І от агресивний напад. Ну, це не прямий такий напад буде, але е, з повітря. Рицар мечів каже, напад з повітря загострений. А ви розумієте, якщо дрони летять, можливо, якась, якісь ракети, то це вже не добре. Це вже руйнування, це вже йдуть загострення, смерті, це вже немає світла, немає інтернету, немає тепла, газу, води. От всі і знову випадає карта королеви мечів. Ця карта каже про те, що є якийсь захист, є якийсь захист, але постійно агресивні напади, які пробиваються, їх не можна зупинити. І от вони проходять, руйнують інфраструктуру, руйнують вікна, прям так показує вікна. Дуже сильно б'є вікна. Ну, і не тільки вікна, і будинки, і є жертви. Є жертви, досягнення результатів. Чи пожари є, не тільки це. Є пожари. Чи зупиниться це все до кінця року у Сумах? Чи зупиниться це все до кінця року в Сумах?
Ні, не зупиниться. Думав, що зупиниться, але не зупиниться. Але тут карта каже, як ми стоїмо, ми отстоїмо. Це карта сили. Даже якщо буде дуже багато прильотів, дуже багато нападів, прям пряма загроза нападів, от прям пряма загроза, то ми вистоїмо і ми завжди отримаємо успіх. Але тут випадає, знаєте, як більше не того, що так, такі величезні напади, а більш такі невеликі. Ну, але невеликі теж приносять великі результати. І от е, окраїна, дуже окраїна страдає. Я думав, мені карта випаде, що до кінця року все закінчиться. Але не випадає. Але успіх якийсь отримати ми можемо, тому що ця карта каже напряму про успіх. Про успіх. Захищати свої позиції, оборона. Даже, я б сказав би, не тільки оборона, ще й стратегія. Ну, серйозне підкріплення буде. Будуть серйозно укріпляти Суми. Серйозно будуть укріпляти. Тут даже імператор випадає, що буде приказ на захист. Приказ дать. Давати постійно. Ну тут по рицарю Пентаклів, я б сказав, не так уже скоро, тому що ця карта не є такою скорою. Але постачання, дисципліна, стабільність тут по цій карті, можна сказати, є. Боротьба. Боротьба. Тут навіть по цій карті, якщо я один борюся, а на мене чотири, то я все одно виборюю. Але це карта вогню, боротьби, вогню і навіть, я б сказав, ще душевної боротьби, не тільки такої. Тому що ви ж розумієте, що страшно ходить по вулиці, може в будь-який момент прилетіть, поранить, або навіть і ще хуже. І так як душевна боротьба з собою, тут не тільки вже те, що обстрілюють, а те, що треба з собою боротися, і якось це все пересилить. Карта каже, що є якісь люди, які слідять за цим, які продалися, ну і потихеньку передають Шпигуни роблять диверсії. Але люди хитрі, яких не дуже зрозумієш, хто вони такі. І карта каже, вони так як серед народу, їх всі бачать, знають, але не можуть навіть догадатися, що вони таке роблять. Даже, може бути, люди, які от десь приймають якісь участя, щось роблять, даже закликають до якихось дій, наприклад, знаєте, работають якимись, можливо, якусь допомогу дають, навіть воєнним можуть якусь допомогу давати, закликають до якихось дій, до правильних нібито дій, всього, а самі хитрі і доказують те, що робиться. І давно вже це. Шестерка кубків каже, це вже давно, не сьогодні. Тут не одна людина, є такі, що навіть на високопоставлених чинах стратегії в них свої. Тяжкість, баланс, тяжкість, вибор, переход. Ну, це мені вже карта більше показує, як дехто хоче збалансувати свою обстановку, тому що йому вже тяжко, він не може вже видержати і хоче десь переїхати. Ну, більше карта показує, як за границю. Хочу поїхати за границю, але не знаю куди. Двойка жезлов каже про те, що людина определяється з місцем переїзду. І ще дивиться на те, де більше можуть дати гуманітарну допомогу, де більше можна е, заробити. Тому що людина їде, ну, не з такими повними карманами. Ті, що з повними карманами були вже давно поїхали, їх уже немає. А осталися ті, ну, у кого поменше фінансів. І треба за щось жити. Там, де дають житло, можуть предоставитися, карта житла може бути. Там, де дають роботу, щоб отримати фінанси. Ну от десь, десь в такі міста їдуть. Ну, все більше показує, як за границю.
Там, де є фінансування, там, де є допомога. Ну, от дивіться, бачите, як, як тільки взнають, де є допомога, де є фінансування, що можуть щось дати, зразу карта показує, ми готові, ми їдемо. Даже не тільки їдемо, навіть корабль показує, можливо, так, вже стоїмо і ходимо. Все зможемо. Ну, Суми будуть стоять. Суми будуть стоять ще, але я не знаю, я чомусь думав, що до Нового року мені вже покаже, що зовсім уже Суми ніхто трогати не буде. Мені знову карта показала, що, можливо, ще не вирішили повністю. Ще буває таке, знаєте, що думаєш одне, робиш друге, можливо, що ще не вирішено. Бо все буде зависить від переговорів. Не від цих, що були переговорів, а от ще одних переговорів, от третіх переговорів. Як треті переговори пройдуть, так все й закінчиться. Зараз подивимося Сумську область, що чекає Сумську область. Ну, тут стабільно. Стабільно, але дуже йдуть великі розрушення. Можливо, буде якась потеря території, бо п'ятерки пентаклів – це потеря якоїсь території. Ну, не швидко. Потері території будуть однозначно. Ну, не швидко. Зірка каже, не швидко. Ще багато води втече, поки щось станеться. Тут теж є свої тайні плани. Все планується наперед, що і як буде. І це ще карта каже, північна сторона. Темрява, північна сторона. Але, але виходитиме на баланс. Двойка, тут вибір випадає. Виходитиме на баланс. Поставки йдуть дуже великі, підкріплення йдуть. Тут карта каже, можливо, про нові ротації. Як призупиняється, йдуть нові ротації. Зміна йде. Підкріплення для подальших, для подальших розширень території. Самонакрутка. Але всі чекають. Всі чекають переговорів. Тому що карта випадає дипломатії, переговорів і йдуть до того, що, можливо, щось розрішиться.
Є якась на це надія. Є надія, що можна зупинити усе дипломатією. І карта каже, самонакрутка. Проблеми тут із світлом. Ну, що з світлом говорить, як тут проблеми з територіями, проблеми із будинками. Дуже великі проблеми. От непорушні будинки, непорушність і втрачаються. А що говорить за, за те? Ну, тут ще приховується інформація. Зірка. Віддаляють якусь інформацію від людей, щоб все не знали, що робиться. Віддаленість. Віддаленість інформації. Таємність. За семи замками і ключами. Даже ключ в руках. Як вирівнюють ситуацію. Хочуть вирівняти ситуацію, щоб менше хто що знав. Накрутка йде велика. Люди самонакручуються. І, але тут, ну, я б сказав, йде підкріплення йде, гуманітарка йде. Ну, до людей йде гуманітарка. От щось пропонують, ну люди кажуть, ні, ми не хочемо. Ну, багато хто не хоче виїжджати. От сидить в депресії, але не хоче. Але гуманітарку дають. Де можливо, гуманітарка ще поставляється. Люди не хочуть виїжджати, гуманітарка поставляється. Тут карта каже, багато виїжджають. Даже е, якщо взяти ці дві карти, так можна сказати, що приходять до людей і пропонують їм виїхати. Ну, я б не сказав по цій карті, що силою пропонують виїхати. Але пропозиції йдуть. Прям так. Живі пропозиції приходять і кажуть, ми пропонуємо, ви бачите, що робиться. Все стоїть, як кажуть, на чаші весов. От на чаші весов. Даємо вам предложення, даємо вам якісь, якусь надію більше всього, а не ресурси. Ну, тут карта каже як про ресурси, що щось даємо для допомоги і переїзду. Ну, команда така. Команда така заспокоїть. Команда така заспокоїть. Так, що в нас скаже королева кубків?
Підтримуємо, да? Підтримуємо. Ну, команда, я кажу. Команда для підтримки. Психологічної підтримки. Емоцій, психологія. Психологічна підтримка, боротьба. Всім розказати, всім показати і успішно закінчити цей проект, як кажуть, допомогти вийти людям, виїхати. Ну, не вийти, виїхати. Обіщають багато, дивлюся, обіщають, кажуть, все у вас буде, тільки, тільки виходьте, обіщають. Ну, заставлять ніхто не заставляє. Постійні атаки йдуть. Постійні атаки йдуть, і, ну, я дивився, прорив буде. Але тут теж так, як уміряність, уміряність. Атака велика, але цю атаку зупиняють і кажуть, не спішіть. Тут теж свої плани, своя продуманість. Не так просто зайдуть, не так просто зроблять, тому що теж підсилюється фронт, підсилюється, але прифронтові зони, ну, реально в, можна сказати, плачевному ситуації, тому що загострення, дивлюся, мечів пішло багато, і так як ще определення, куди далі йти, постійно шукають якусь лазейку, де можна пролізти. Дуже великі руйнації. Ну, не так просто пролазить. От шукаємо лазейку, де можна пролізти, і е, робимо от карта планів і от сили. Плани, сили, ну так. Це, зараз ще глянемо. Ага, на виборі дві дороги. Ну тут дивіться, тут карта каже про плани, про силу, про стратегію. Про стратегію. І определення. От зробити правильну стратегію, де пролізти. Але не вдається так просто, пішов собі і все. Хоч і стратегія, хоч і плани, хоч і, і щоб не було, тут карта каже про великі руйнації. Щоб десь пройти, треба дуже багато зруйнувати. Не так просто. Багато стратегій тут. Тут і ця карта про стратегії каже, і ця карта про стратегії каже, а ця каже, що як повністю зруйнуєш, що нічого не останеться, тоді тільки і пройдеш. І, та, і то не так просто. Тут карта ще е, зробить е, правильний вибір і зробить тяжкий вибір. І знайти шлях, як піти. Але по цій карті ще можна казати, і зупинишся, і далі не пройдеш. Дилема.
Знаєте, як карта зупинки і блокировки. От доходять, нібито все розвалили, а зайти не можемо. Блокується. Виграть бой одноразово. Десь виграли бой одноразово, а там, можливо, трошки-трошки взяли якусь територію і все стало. Дальше не пройшли. І для них теж великі труднощі. Для них теж великі труднощі, і для них теж постійно треба підкріплення, щоб щось можна було зробити. Тому що дуже багато теж жертв. І це ж теж треба все, як ви розумієте, і підвести, і нову техніку, і все, а це ж, це ж все займає час. А на війні розбивається дуже швидко. От бой зробили і нічого не лишилося. Потім обмеження, навіть обмеження може в постачанні бути у всьому. Карта страху. Ну, окупація може бути, яку я ж кажу, невеличкої території. Страх. Так. Я все можу. Наступ. Ну тут, да. Евакуація. Приказ дали, машина поїхала і кажуть, давайте, сідайте і евакую... евакуюйтеся. Карта евакуації падає. А для них теж, як на російську сторону подається, дали приказ і йдіть вперед. А там чи живі останетесь, чи не останетесь живі. Переходьте і все. Зараз, бачите, дуже сильно дає дронова війна. Дуже сильно дає дронова війна. Страхи, обмеження, рух, хто куди. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставимо вподобайки, ділимося цим розкладом. Хто хоче на особистий розклад, пишіть. Посилання буде в коментарях.